Дівчата, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя і, як завжди, у мене в неділю виходить відео вихідного дня. Сьогодні я не б'юті-блогер, сьогодні я звичайна мама двох донечок, е, дружина. Е, коли хочеться щось приготувати на сніданочок і так щось смачненьке, незвичне, оригінальне. І я дуже хотіла давно тости, щоб е, на сніданок е, готувати тости. Потім я хотіла гриль, а зараз я хочу вафельницю. І сьогодні вирішила пойти, спочатку зайду в Хата Плюс, потім в Аврору, а потім уже в Конфі. І подивлюсь щось таке, що було компактне і, якщо можливо, щоб було, допустим, чотири в одному, що можна приготувати одразу е, тости, вафельниці, орешки, ось як-то так. І зараз я поп'ю свій улюблений чайочок і, звичайно, пойду пошукаю вафельницю, тостерницю. І, звичайно, покажу вам. Поїхали со мною, подивимося, що там взагалі є.
І зараз ми прийшли в мою улюблену Аврору і будемо дивитися, що тут є. Ось такі тости по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чесно кажучи, не знаю, які вони, сама шукаю і хочу спробувати. Ось такий мультимейкер три в одному коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий звичайний тостер. Ось сэндвичница. Звичайна за триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ціни, так скажем, дуже приємні. Дуже всього багато, но треба ще пошукати. І зараз дивлюсь ціни в Хата Плюс. Є звичайна вафельниця шістсот сорок дев'ять гривень. Ну, есть гриль, ось така п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Но я хочу, щоб одразу було все, і щоб робити орешки. І, мабуть, поїду зараз в Конфі. Зараз ми приїхали в Конфі і подивимось ціни в Конфі. Ось такі ціни. Трошечки дорожче, ніж в Хата Плюс. Ну, щось виберу вже в Конфі і вдома вам покажу, що я вибрала.
Все, дівчата, повернулася додому і знайшла для себе ось таку вафельницю. Я її називаю вафельниця, але це Сендвіч мейкер. Ось таке нове названня цієї вафельниці. Це чотири в одному, фірма Ardesto. Ось така я вибрала, вона мені дуже сподобалась і е, коштувала вона дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, чесно кажучи, я її взяла оплата частями на два платежа. Получается по п'ятсот гривень. Зараз я п'ятсот гривень заплатила, і в наступний місяць, в грудні місяці, я ще заплачу п'ятсот гривень. Так, для мене, чесно кажучи, для мене це дуже зручно, тому що, ну, как-то тисячу гривень сразу <laughs> виділяти з бюджету, то це некомфортно. А от по п'ятсот гривень це взагалі дуже зручно. І ось така сендвіч-маркер. Мені дуже сподобалось. Тут, получается, чотири ось такі насадочки, можна робити орешки, вафельки, сендвічі різні, можна гриль робити. Так що вона мені дуже зацікавилась, і в Конфі я її взяла. Ось, і, дівчата, давайте подивимось, трошечки я розкажу про неї. І дуже вже хочу щось приготувати швиденько. І, а, звичайно, покажу, що я хочу приготувати.
Дівчата, ось такий сендвіч-мейкер від Ardesto чотири в одному. Зараз я розпакую і трошечки подивимось, які панелі в ньому є. І в набор входить ось така інструкція з експлуатації на українській і англійській мові. І три ось такі панелі. Ця панель для бельгійських вафель, для горішек і є панель для гриля. Ось така панель для гриля. І, дівчата, зараз розпакую цю сэндвічницу. Ось така вона маленька, компактна. І не дуже багато місця займає на кухні. Це дуже зручно. Я таку хотіла. І зараз відкриємо і подивимось, що там знаходиться. Ось така панель одразу. Перша панель — це для сендвічів, для бутербродів. І, звичайно, спробую і покажу вам, як виглядають такі сендвічі. Ну, дуже вона мені сподобалась.
Дуже зручна, такий невеличкий чемоданчик. Ось так от вона компактно виглядає. І чотири в одному це дуже зручно, комфортно. І навіть маленька дитина, допустим, моя донечка, якої одинадцять років, вона вже може сама приготувати собі бутерброд. І, дівчата, зараз буду робити бельгійські вафлі. Прочитала рецепт в інтернеті, подивилась в ютубі і зараз замішую тісто. Ось я взяла два яйця, сто грам вершкової, вершкового масла, п'ятдесят грам цукра. Все збила і додаю поступово двісті грам борошна. Ось, зараз все ретельно соб'ю і буду пробувати випікати свої перші бельгійські вафлі. Чесно кажучи, я не знаю, що у мене вийде. Роблю це я перший раз. Так що, ну, подивимось і, звісно, я скажу результат. Ось я випікаю вже бельгійські вафлі. Дуже смачно вони пахнуть. Дітки, чоловік зібрались на кухні. І ось такі вафлі вийшли. Получається, у мене вийшло десять вафель. І я порахувала, що одна вафля вийшла у мене шість гривень. Це дуже добре і зручно. І дуже швидко вони у мене приготувались, і дитині взяти в школу це вообще клас. І на сніданочок дуже зручно. І, дівчата, зараз я хочу приготувати орешки і вже приготувала сендвічі. Сендвічі я виставлю в шостах маленьких відео. Дівчата, і зараз хочу зробити орешки со згущенкою. Виложила тісто. Ну, трошечки більше виложила, подивимось, що вийде. І чекаю дві-три хвилинки. Зробила тісто ось таке, трошечки густовате. Не, не дуже було зручно викладувати, але виложила. І зараз подивимось, що у мене вийде. І ось такі орешки вийшли. Лишнее тесто я зроблю тортик із пісочного теста. Ось такі орешки. Вийшло дуже багато, дуже вигідно робити орешки вдома для діток. Дітки ще вже спробували, дуже їм сподобалось, дуже-дуже вигідно. І, дівчата, у кого є можливість, я вам рекомендую цю річ, дуже класна. І вообще виходить дуже вигідно, смачно і <laughs> дуже гарно.
І зараз спробую ось такі тости. Донечка попросила зробити тости. Звичайно, американський хліб для тостерів, сир, колбаска, сверху сир і хлібушек. І вийшли дуже смачні соковиті тости. Взагалі, вообще на сніданочок, а в школу для донечки, то вообще шикарно, дуже смачно.
Вам щиро дякую за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Е, Я вас дуже-дуже люблю, ви мої стали улюблені такі подружки. І до скорих зустріч, побачимося в наступному відео. Всім пока, всіх обнимаю, целую. И пишите, у кого есть ось такая э, сэндвич, сэндвичница э, в комментариях, що ви, які блюда ще готуєте на ній. І мені буде дуже цікаво прочитати. Всім пока. І, дівчата, напоследок забыла сказать, коли була, коли купляла в Конфі, то консультант мне сказала, що коли я буду наливати тісто для вафелек, е, то не треба смазувати олією, звичайним подсолнечным маслом, а якщо ви хочете смазати форму, то тільки вершковим маслом, потому що от звичайної олії буде такий нальот жовтий. Ці е, е, форми, он, вони одразу йдуть з, з антипригарним покриттям, так що не надо, не треба їх мазати, но якщо ви надумаєте, то тільки вершковим. Ось так от. Хотела поделиться с вами, но забыла и напоследок вспомнила.